Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Хоча ми зараз переживаємо нелегкі, а можна сказати навіть і тяжкі часи, та не порушуючи графіку, і з впевненою ходою до нас наближаються різдвяні та новорічні свята. Щедрими і багатими були минулого року наші святкові столи. У переважній більшості моїх українців цього року таких столів не буде. Але вони будуть, вони неодмінно будуть, хоч не багаті, але в нас будуть святкові столи. Бо за ними збереться найдорожче, що у нас є, наша родина. Тому сьогодні, друзі, я хочу вам запропонувати дуже простий і водночас дуже вишуканий рецепт приготування найдешевшої риби. Таку рибу я обов'язково буду готувати цих свят для своїх рідних. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. У мене є невеличка річкова риба, білий амур. Я відрізала голову, відрізаю і плавники. Вони нам не потрібні. Для приготування цієї смачної страви нам потрібно тільки філе риби. Не обов'язково білого амура і не обов'язково свіжої риби. Можете навіть використовувати і заморожену рибу. Наприклад, хек чи ментай, а чи пенгасіус. Я буду готувати товстолобика, він уже у мене у морозильній камері заморожений. Тому рибу відділила від хребта, а тепер відділюю від грубих кісток. Дрібні ж кістки залишаться. Що робити? Річкова риба. Цей процес називається філіруванням риби. Філе риби ділимо на декілька шматочків і відправляємо в тарілку для маринування. Таку саму процедуру робимо із другою половиною риби. Щоб промаринувати рибу, нам треба її трошки посолити і додати приправи до риби. Але тут будьте уважні, тому що приправа до риби солена. І щоб ви не пересолили рибу, можете навіть і не використовувати сіль, а скористатися тільки приправою. Рибі зробимо гарний масаж спеціями і залишимо так маринуватися на недовгий час. Ну а поки буде маринуватися риба, ми наріжемо цибулі. Цибулю використовуємо тут червону. І нарізати будемо її не дрібненько, а такими чверть кільцями товщиною три-чотири міліметри.
На вогонь ставимо сковорідку, наливаємо у неї бажано оливкової олії. У мене її немає, тому я скористалася соняшниковою олією. У тацю чи на піднос насипаю муки. У муці з обох сторін по декілька разів обвалюю рибу. А коли у сковорідці закипить олія, то рибу кладемо смажитися у сковорідку. Смажитися вона буде по три хвилини з однієї сторони і три хвилини з другої сторони. Коли ж просмажилася риба, викладаємо її на тарілку. Сковорідку по-новому кладу на вогонь. Наливаю в неї олії. Добре було б, якби була оливкова, звичайно, но немає. Кидаю сюди три зубчики часнику. Коли олія закипить, а часник присмажиться і віддасть свій запах олії, відсунемо його у бік на сковорідці. А в сковорідку відправимо попередньо порізану червону цибулю. І будемо смажити так цибулю, допоки вона не стане наполовину м'якою. Час від часу будемо її помішувати, щоб вона бодай не пригоріла. А коли цибуля просмажиться до того стану, який нам потрібно, то виливаємо сюди відміряну кількість білого сухого вина. І нехай все це так покипить, поки не випарується із цибулі алкоголь. Яке вдале чудове поєднання солодкої цибулі і кислого смаку вина. Цибуля у вині покипіла так з п'ять хвилин, тоді сюди доливаємо потерті помідори. У мене ось такі мелені заморожені помідори, які я заготувала на зиму. Це так зручно. Заморозила, коли треба, витягла із морозильної камери, відрізала шматочок, розморозила і все. І як свіжі помелені помідори. Тепер це все солимо до смаку. Якщо у вас немає, друзі, таких помідорів, можете використати і свіжі помідори. Можете і помідори у своєму соці перемолоти. Можете використати і кетчуп або томатний соус. Тепер це накриваємо кришкою і нехай тушиться до повної готовності цибулі. А тушитися воно буде у нас у повній темряві, бо відключили знову світло. Але ми до цього вже звикли, призвичаїлися і навіть не нервуємося. І сприймаємо вже це як щось належне, ніби воно так має бути. Цибуля вже повністю протушкувалася, вона м'ягенька, готова. Тоді сюди додаємо чорні оливки, без кісточок. І викладаємо поверх цього всього нашу попередньо посмажену рибку.
Після цього сковорідку накриємо кришкою і нехай ще все це так потушкується десь п'ять-сім хвилин. Будемо рухати сковорідкою вперед-назад для того, щоб не пристала цибуля, адже перемішати ми її не можемо, щоб не пошкодити риби. Рибу обернемо на другий бік, так, щоб з обох сторін вона увібрала у себе ось того чудового такого цибулево-винного соусу. Зверху ще трохи поперчу. На даному етапі приготування можете попробувати ще цибулю на сіль. У мене все нормально, солі вистачає, накрию ще кришкою, порухаю взад-вперед сковорідкою дві-три хвилинки, і моя рибка буде готова. Подивіться, яка чудова цибулька виблискує, наче рубін. Хочу сказати вам, друзі, що по такому рецепту в Італії готують тріску. Ну, а якщо в нас немає тріски, то що, не їсти рибу? То по такому рецепту ми приготуємо будь-яку рибу. І нам воно буде смакувати. Бо це дійсно дуже смачно. Бо вже навіть по тому, як я її накладаю в тарілку, видно, яка вона ніжна, яка вона м'ягенька, яка вона соковита. Ну а яка вона смачна, то ви мусите попробувати самі, приготувавши цю рибу за таким рецептом. Хочете пісної риби? Ось вам всі інгредієнти, які присутні у цій страві рослинного походження. І не є якимись екзотичними, дорогими і вишуканими. Вони прості, доступні і навіть недорогі. Вишукана тільки страва. Тож готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Можливо, комусь колись та пригодиться мій рецепт. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!